Доброго дня, рада вас вітати на каналі Юридична барахолка. Сьогодні пропоную вам розглянути таке питання та хочу дати відповідь вам на ваше питання, яке найбільше вас турбує. Після березневої індексації пенсійних виплат ви мені дуже часто задаєте питання стосовно чому, по якій причині особам з інвалідністю, які отримують виплати в розмірі прожиткового мінімуму 2093 гривні, нічого, ніякого збільшення не відбулося. Чому так? Зараз вам поясню. Хочу зазначити, що відповідні роз'яснення надав Пенсійний фонд України, тому я вам їх також надаю в такому форматі. Дивіться, причина в тому, що в даному випадку мова йде не про пенсії, які призначені Пенсійним фондом України, а про державну соціальну допомогу, яка вам виплачується органами соціального захисту населення. Оскільки такий вид допомоги згідно чинного законодавства України не вважається пенсією, тому він не може бути проіндексованим як пенсія. Згідно з постановою Кабінету міністрів України номер 168 від 24 лютого 2023 року мова йде саме про індексацію пенсійних виплат, а не соціальної допомоги. Підвищення соціальної допомоги залежить від збільшення прожиткового мінімуму. Останнє збільшення прожиткового мінімуму у нас відбулося у грудні 2022 року. Наразі перегляд в сторону, вибачте, збільшення розміру прожиткового мінімуму не передбачається, тобто в 2023 році поки що його не планують збільшувати. Хочу нагадати, що така допомога призначається особам, у яких не вистачає стажу і через це вони не мають права оформити пенсію за інвалідністю саме в пенсійному фонді. Тому от виходить така, на жаль, ситуація, тому що зазвичай з 1 березня 2023 року були проіндексовані пенсії тим пенсіонерам, які отримують пенсію за нормами закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. От така вийшла, на жаль, прикра ситуація, що саме індексація передбачена саме пенсій, пенсійних виплат, а не соціальної допомоги від держави, яку ви отримуєте. Тож будемо очікувати, що все ж таки переглянуть розмір прожиткового мінімуму і завдяки цьому буде збільшено розмір пенсій особам з інвалідністю. Підписуйтесь на канал Юридична барахолка, бережіть себе та свої сім'ї.